Пам'яті жертв Голокосту в Кременчуцькій бібліотеці провели захід «Людяність у нелюдяні часи». На зустріч запросили учнів дев'ятого класу першої гімназії, під час якої обговорили події тих часів. Детальніше дивіться далі.
Голокост – катастрофа, під час якої було знищено шість мільйонів людей. Півтора мільйони з них – це діти. Тільки на території Кременчука загинули вісім тисяч євреїв. Ці страшні часи Голокосту назавжди закарбовані в пам'яті людей. Сьогодні у Кременчуцькій бібліотеці для учнів дев'ятого класу першої гімназії провели захід «Людяність у нелюдяний час».
Дуже важливо в наш час, хоча він і так складний для нашої країни, але щоб людяність завжди перемагала, треба згадати, як перевага одних над іншими призвела до такої трагедії людства, як Голокост, коли було знищено шість мільйонів людей за національністю євреї.
Бібліотекарка розповіла учням про трагічні події того часу, звертаючи особливу увагу на героїзм людей, які ризикували власним життям, щоб врятувати інших від нацистської репресії.
Незважаючи на такі страшні випробування, які випали на долю України, Європи, залишалися люди, які були людяними, які жертвували своїм життям задля спасіння інших людей. Багато таких людей, вони носять ім'я праведники світу, і це засвідчено в музеї Яд Вашем в Ізраїлі.
В рамках заходу також відбулася дискусія та обговорення, де учні мали можливість висловити свої думки щодо подій того часу. Ця зустріч була не лише освітньою, а й дуже емоційною для молоді, дозволяючи їм краще розуміти важливість та актуальність пам'яті про минуле.
Більше за все я хочу наголосити, що немає вищої, нижчої раси, поганої раси. Є люди. Ми всі люди. І ми повинні залишатися людьми в будь-яких обставинах. І життя триває, і хай воно буде. І хай наші діти, діти в Україні також побачать радість.
Також у бібліотеці діє виставка книг про події Голокосту, з якими учні могли ознайомитися після заходу. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.